І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Блаженніший Святослав, глава і отець нашої церкви, розповідав, що коли він ще був єпископом молодим у Аргентині, де він був на служінні, одного разу він приїхав у віддалену парафію, в таких місцях відлюдних, там таке було селище, і приїхав з візитацією на ту парафію. Вона була невелика. І найголовніше, що його люди попросили, кажуть: «Владико, в нас тут 30 років не було священика. Дайте нам священика, щоб він був у нас на парафії, щоб ми через нього отримували небесний хліб, Пресвяту Євхаристію. Бо ми знаємо, що де нема священика, там не звершується Євхаристія. І там люди є духовно голодні». Ці люди розуміли дійсно суть церкви. А суть церкви є, її суттю є звершення Євхаристії, звершення цих слів Ісуса Христа, які Він промовив на Тайній вечері: «Прийміть, їжте, пийте, чиніть це на мій спомин». Що давало можливість церкві, яка була загнана в підпілля в 20 столітті, що давало їй можливість вистояти, не зникнути? Давала можливість саме тайна Пресвятої Євхаристії, яку таємно звершували у лісах, у печерах, у будинках вірних. І ви всі пам'ятаєте часи, коли такі часи були. І саме звершення Євхаристії давало церкві можливість перейти ці переслідування, перейти підпілля. Бо забрати в церкві Євхаристію, не звершувати, вона перестане бути церквою. І вона буде зруйнована дуже в скорому часі. Тільки тайна Євхаристії, тільки тіло і кров Господня, яку має в собі церква, дає можливість церкві існувати вже 2000 років і кормити цими найсвятішими таїнствами своїх вірних. Що є ознакою правдивості церкви? Цією ознакою є саме звершення Євхаристії. Якщо Євхаристія звершується законним способом, згідно вчень святих отців, Навчання церкви – це є правдива церква. Якщо Євхаристії нема, нема святої літургії, це не є церква. Як би вона себе не називала, як би там не проповідували про Ісуса Христа, які би там чуда не творилися, псевдочуда, це не є правдива церква. Правдива церква є там, де є Євхаристія. І ми сьогодні дякуємо Богові за дар Пресвятої Євхаристії для кожного з нас. За те, що ми маємо можливість у церкві приймати цю святу тайну, кормитися постійно тілом і кров'ю нашого Спасителя, бо ми чуємо сьогодні слова Ісуса: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. Хто цього не робить, він не буде мати вічного життя, як би він праведно не жив, тому що це є заповідь Спасителя». Подякуємо Богові сьогодні, дорогі брати і сестри, за це таїнство, яке Господь залишив нам у своїй церкві, щоб ми через це таїнство мали вічне життя вже тут і тепер, будучи ще громадянами землі. Але приймаючи це святе таїнство, ми стаємо громадянами неба. Тому нехай це таїнство тіла і крові Господніх буде завжди в нашому житті. Не раз у році, не кілька раз у році, але щонеділі, щосвято. І тоді будемо мати запевнення вічного життя. І тоді перебування в церкві для нас буде дійсно тим, яке дає нам спасіння і життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.